Поцупив електронку і втік. двадцять п'ятого березня полтавськими пабліками поширилося відео, на якому малий через вікно кіоску забирає електронну сигарету і тікає від продавчині. Сталося це близько дванадцятої тридцять по вулиці Котляревського. Поліція встановила особу підозрюваного. Це десятирічний мешканець обласного центру. Наразі він та його одинадцятирічний товариш дають пояснення у відділку. А батькам хлопця загрожує адміністративне стягнення у вигляді штрафу від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень, каже речниця поліції Полтавщини Поліна Ларіна.
Ним виявився десятирічний мешканець обласного центру. Поліція проводить відповідні профілактичні заходи з дитиною та її батьками. І, відповідно, вже складено адміністративний матеріал відносно батьків дитини за невиконання їх обов'язків по вихованню.
Інший неповнолітній цього ж дня, ймовірно, пошкодив вікно магазину по вулиці Соборності у Полтаві. Із заявою до правоохоронців звернулася власниця крамниці, говорить Поліна Ларіна.
На даний час поліція встановлює причетність до цього факту малолітнього хлопчика. Поліцейські збирають матеріали для прийняття правового рішення.
Третій школяр відзначився у Карлівці. двадцять п'ятого березня в одну з місцевих гімназій п'ятнадцятирічний учень приніс страйкбольну гранату. Як згодом встановили поліцейські, небезпечний предмет він знайшов у домогосподарстві дідуся. Як розповів речник поліції Полтавщини Роман Грішин, підозрюваний приніс імітаційний боєприпас у школу і дав роздивитися тринадцятирічному другові.
Це невиконання батьківських обов'язків страйкбольні грають, там стріляють краски. А цей ще і гранату, там батьки отримують якісь там. Останній видернув чеку, і відбувся вибух і задимлення в класі. На щастя, ніхто з учнів не постраждав. Зараз поліцейські встановлюють всі причини та обставини події. На батьків обох хлопців ювенальні поліцейські склали протокол за статтею сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це невиконання батьківських обов'язків щодо виконання дітей. Їм загрожує штраф.
Правоохоронці закликають батьків уважно стежити за своїми дітьми. Нагадаємо, в переважній частині шкіл Полтавщини з двадцять п'ятого березня тривають весняні канікули.